В Україні понад 32 тисячі власників бізнесу відкрили свої акаунти на маркетплейсі Etsy. І всіх вас об'єднує одне єдине питання: як правильно виводити кошти, як правильно оподатковувати такі кошти у складі доходу ФОП чи у складі доходу фізичної особи. І сьогодні я хотіла поговорити про дві основні теми, які точно варті вашої уваги. І в цих моментах найчастіше ви можете зустріти помилку. Тож поїхали розбиратись. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. І сьогодні прошу вас підписатись, якщо ви ще не підписані на наш канал, і поставити лайк цьому відео або написати коментар. Зі свого досвіду практичного сьогодні хочу проговорити два основні моменти, і після цих моментів, які ми сьогодні проговоримо, у вас точно не буде виникати питань, як правильно діяти і що робити для того, аби не отримувати додаткового податкового навантаження. Перша ситуація – це там, де власник акаунту, наприклад, чоловік, отримує кошти з Etsy Payment на свій Payoneer і зі свого Payoneer перераховує на Payoneer своєї дружини. Ось, власне, тут хотілося б пояснити податкові наслідки таких розрахунків. Якщо ви власник акаунту, у вас є два шляхи, де ви будете здійснювати оподаткування отриманих доходів з маркетплейсу Etsy. Це перший варіант у складі доходу фізичної особи і другий варіант у складі фізичної особи-підприємця. Якщо ми говоримо, що з Etsy Payment ви отримуєте кошти на Payoneer і не заводите їх на територію України, лишаєте їх на Payoneer, то тоді це доходи фізичної особи, і тут нам потрібно заплатити 18% ПДФО плюс 1,5% військового збору. І ми з вами маємо задекларувати такі доходи у складі річної декларації фізичної особи до 1 травня за результатами попереднього року. Якщо ж ви в даному випадку перерахували частково, наприклад, частину суми ви лишили на Payoneer, відсотків 40, а 60 перерахували на валютний рахунок ФОП, то те, що ви перерахували на валютний рахунок ФОП, це буде оподатковуватися за тим податковим режимом на тій групі, на якій ви перебуваєте, чи це ви ФОП другої групи, чи ФОП третьої групи. І будете декларувати у складі доходу фізичної особи-підприємця. А ось ці 40%, які ви лишили у себе на рахунку Payoneer і перерахували, наприклад, дружині, то ці доходи будуть доходами фізичної особи, і теж потрібно буде з таких доходів заплатити 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Звісно, найліпший варіант, найвигідніший Це перераховувати усі кошти з Payoneer на валютний рахунок вашого ФОП. Негативним моментом тут може бути, що у вашої дружини теж запитають, звідки ці кошти, і вам потрібно буде доказати, що ці кошти надсилав чоловік з отриманих доходів з маркетплейсу Etsy, і ці доходи були задекларовані. Ви мене запитаєте, а звідки і хто може знати, скільки ми отримуємо, що ми декларуємо і в цілому, звідки ця інформація стає прозорою? Ви знаєте, що з 1 липня 2023 року Україна стала учасницею СРС угоди. Це означає, що в цьому році, у вересні 2024 року, відбудеться перший автообмін по українцям, резидентам України, громадянам України, які мають відкриті закордонні рахунки. Неважливо, це Payoneer, Etsy, Wise чи це банківські рахунки в фінансових установах за кордоном. Це буде зведена інформація по отриманим доходам міжсвітовим і буде співставлення даних. Так от, вам потрібно буде просто доказати, що ви ці доходи як чоловік, що отримав з маркетплейсу Etsy, оподаткував, чи то у складі доходу фізичної особи, чи то у складі доходу фізичної особи-підприємця. І ви на правах чоловіка перерахували дружині кошти. Тобто запит, звідки кошти взяла ваша дружина, може бути, і вам потрібно буде показати, що ви ці кошти оподаткували і задекларували. Чи може бути так, що ці кошти і дружині повторно потрібно буде оподатковувати під 19,5%? Сподіваємося, звісно, що ні, оскільки згідно сімейного кодексу родичі, скажімо так, і особи першого ступеня спорідненості, це дружина, чоловік, діти, батьки, по переказам, по отриманим доходам на картки між собою такі доходи не оподатковують. Друга ситуація, коли ви власник акаунту на маркетплейсі Etsy, отримуєте кошти від реалізації товару на свій Payoneer, а потім розподіляєте між фізичними особами-підприємцями. Справа в тому, що у цих фізичних осіб-підприємців питань по суті не буде. Вони їх задекларують, ці доходи, і оподаткують. А що стосується вас, як власника акаунту, у вас буде світитися уся інформація по отриманим доходам з вашого рахунку Payoneer у податкової. І співставлення, наприклад, того, що ви отримали на Payoneer, з тим, що ви задекларували, буде не співпадати. Скажімо так, якщо ви використовуєте свій ФОП на граничний обсяг доходу і перераховуєте цю валюту на валютний рахунок ФОП, то це ви задекларуєте у складі доходу ФОП, а все, що буде перевищувати граничний обсяг доходу вашого ФОПу, піде по ставці 19,5% податку. Важливо розуміти, що потрібно змінювати моделі роботи вашого бізнесу, і ви не можете вже в такому форматі працювати. Змінити можна наступним чином: або відкрити юридичну компанію в Україні, але скажу, що це складно адмініструється, вам потрібен буде бухгалтер, тут буде включатися і митний кодекс, і податковий кодекс, і валютне законодавство. І можна відкрити і піти шляхом відкриття компанії в США. Тут простіше, ви відкриваєте LLC, ви отримуєте кошти на валютний рахунок в США, Ви в даному випадку не обмежуєтесь в своїх оборотах. Єдине, що зрозуміло, до певного моменту вам потрібно змінювати, можливо, на C-Corp тип компанії і податковий режим, оскільки, можливо, LLC вже з вашими оборотами теж буде не зовсім вигідний формат роботи на маркетплейсі Etsy. Однак це точно буде краще, аніж отримувати на свій Payoneer і перераховувати кошти на інших фізичних осіб-підприємців. Єдине, про що тут слід пам'ятати, що з моменту відкриття компанії в США у нас виникає обов'язок звітувати в Україну по КІК, контрольованій іноземній компанії. З дати відкриття такої компанії в США або за кордоном у нас є 60 календарних днів, щоб повідомити українську податкову, що у нас відкрита компанія за кордоном, і звітувати до української податкової інформаційно кожного року. До того моменту, поки ваш оборот не перевищить 2 мільйони євро в еквіваленті, тоді у нас виникає обов'язок сплатити скоригований податок на прибуток. Тому ще раз, сама головна задача – зрозуміти, що ви працюєте правильно, що ви сплачуєте податки відповідно до тієї системи оподаткування, яка вам вигідна, тобто можна бути фізичною особою і платити 19,5. Можна бути фізичною особою-підприємцем і працювати в рамках граничного обсягу доходу. А можна працювати, відкривши компанію за кордоном, перевищуючи давним-давно обсяг доходу вашого ФОП. Тобто тут сама головна задача – зрозуміти, які варіанти є для того, аби не виникало негативних наслідків в частині податкового навантаження, обрати найліпшу, найоптимальнішу систему оподаткування, ту групу, яка вам найбільше підходить. Сподіваюсь, це відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, чекаю вас в коментарях і до зустрічі в наступних відео.